Друзі, маємо ще одну чудову інвестицію в місті Гандія. Всього лише п'ять кілометрів до моря. Квартира, звичайно, під ремонт, але вона знаходиться фактично в центрі міста Гандії і має три спальні. Давайте подивимось.
Down on me. Each new blessing I receive. Blessings falling down on me. Keeps bringing me joy. Down on me. Each new blessing I receive. Blessings falling down on me.
Чому саме Гандія? Тому що вона на протязі декількох років демонструє дуже гарний відсоток від оренди. Тобто ви купуєте квартиру за розумні гроші і також здаєте за хороші в оренду. Також тут є море, сто тисяч населення і вся необхідна інфраструктура. Якщо ви хочете подібні об'єкти, підібрати найкращі варіанти ціною нижче ринку на даний момент, підписуйтесь на канал, пишіть до своїх менеджерів, і ми з вами зв'яжемось.